Вітаю, у нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску з об'ємом двигуна три літри на повному приводі системи Quattro та автоматичною коробкою перемикань. Має обалденний білий колір, легкосплавні диски, досить вмістке багажне відділення з електроприводом. Ну, по комплектації тут просто жир. Повний безключовий доступ на всіх дверцях, коричневий шкіряний салон, ось такий здоровецький панорамний дах, повний склопакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний підлокітник, клімат-контроль, запуск кнопки, мультимедіа. Ось такий встановлений руль у нас, круїз-контроль, датчики світла, дощу та дуже багато іншого. Кого зацікавив даний варіант, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!